Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Сьогодні поговоримо про цікаву річ, яка сталася. Мені прислали посилання на жіночку, яка в мережі розповсюджує наступну інформацію. Значить, вона належить до народів таких степових. Я не буду згадувати нації, щоб ви розуміли, тобто там десь Казахстан, Киргизія, тюркські народи. І говорить наступну баєчку, начебто колобок не має ніякого відношення до слов'ян. Зокрема, згадує українців, росіян та білорусів. І конкретно в цій її промові лунає наступне, що коло, бок, сказка про колобка, коло і бок не має коріння слав'янських народів. І начебто у них коло і там бок, це означає щось там кал і щось таке інше. І рука, да, рукою зроблений кал, тобто кавелдик якийсь. <laughs> Ну це смішно, тому що коло це коло, це круг, окружність. Розумієте? І це питання, посилання на це відео роблять українці. Ну, слухайте, ну це смішно, ну ви ж розумієте, що у нас є це. Що ж ви це не спростовуєте? У росіян нема, у них навіть дума не мысль, а <laughs> не государственная дума. Розумієте? Тому ми про казочки будемо <laughs> поговоримо ще, але у нас в Україні від тюркських народів дуже багато запозиченого. Зокрема, навіть слово казах, козак – це кайсах. Розумієте? Кайсах це означає це легков'ючний, тобто той, хто мобільний, хто швидко збирається і переміщається в просторі. А ви на каналі людини, українця, який створив найкращі в світі м'які меблі трансформер, які легко переміщувати, перевозити і трансформувати в будь-які меблі. Дякую.